Чудовий варіант дивана на кухню або в кабінет, наприклад. Моделька називається Невада і має довжину 228 см. При спальному місці 160 на 200. По посадці все ок, вона зручна, вона м'яка. Тут у нас іде пружинний блок всередині і високі класні підлокітники, що зручно, бачите, поставити руку якраз. Розкладання іде з пантографом, тобто сидіння отак вистрибує на вас, і всередині у нас іде ще ніша для білизни. Місця мало. І у вас виходить велике, рівне спальне місце. І досить-досить комфортно. Це, звичайно, там не безпружинний диван, що на ньому прям жорстко буде спати. Тут іде пружинне наповнення всередині. Але як гостьовий варіант або тимчасово переночувати підійде. Моделька Невада коштує 28 700 базово і в залежності від тканинки може бути дорожче. Дуже часто вона є в наявності на складі. Тобто можна обрати з різних кольорів готовий диванчик. І замовити такий диван можна на сайті SOLOHA.ua, взяти в оплату частинами. І в шапці профілю телефончик для зв'язку. Зверніть увагу, високі металеві ніжки теж стильно виглядають.